З 1 вересня в Україні відбудуться важливі зміни. Вводяться обов'язкові військові тренінги для студентів. Також підвищуються стипендії. Президентські стипендії для учнів професійних закладів становитимуть 6320 гривень. Для студентів коледжів це буде 7600 гривень. Студенти вишів отримують 10 тисяч гривень. У школах стартує проект «Школа офлайн». Учні у безпечних регіонах будуть повертатися до занять у класах. Дистанційні класи можуть працювати з 5 учнями. Школярі за кордоном будуть навчатися дистанційно або екстерном. Зарплати вчителів зростуть. Доплата за складні умови становитиме 2600 гривень. Державне фінансування шкіл з менш як 45 учнями припинять. Пенсії для людей за 70 збільшаться. Власники двозонних та тризонних лічильників платитимуть за електроенергію за зниженими тарифами вночі. Газ буде 7 гривень 96 копійок за кубометр. Допомога для внутрішньо переміщених осіб залишиться без змін. Дітям та людям з інвалідністю виплачуватимуть 3 тисячі гривень, дорослим – 2 тисячі гривень. Ці зміни покликані поліпшити умови життя та навчання в Україні.